Ви на каналі, мама, коль, Бабка» Новорічне свято виховання казкою. Підписуйтесь на наш канал. Старий лис жив біля болота на околиці лісу. Рідко хто із звірів забрідав у таку далечінь, тож із друзів лис мав лише телевізор. Утім, він не скаржився. Телевізор взагалі то був непоганим другом. Він розповідав багато цікавого і показував дивовижні речі, а ще ніколи не сварився з лисом. А це ж чудово мати такого друга, із яким ніколи не сваришся. Проте іноді лис відчував. Що йому все ж чогось не вистачає, чогось такого, що зазвичай буває між друзями. Лис намагався згадати, чого саме, але ніяк не міг. Якось холодного зимового вечора лис заварив собі велику чашку какао. І затишно влаштувався перед телевізором. Але програма сьогодні чомусь була не такою, як зазвичай: замість новин і фільмів на всіх каналах показували ялинки, Каток під ялинкою, концерт біля ялинки, гору різнокольорових згортків під ялинкою. І всі навколо веселилися, сміялися, співали й танцювали, обіймалися і дарували один одному подарунки. Як чудово! Подумав лис. Як же йому захотілося туди веселитися разом із усіма під ошатною ялинкою, кататися на козанах. Грати в різні ігри, отримувати подарунки. Але, на жаль, лис знав, що потрапити в телевізор аж ніяк неможливо. Він багато разів намагався, але йому не вдавалося. Усередині під кришкою телевізора ховались якісь проводки та мікросхеми. І ніяких подарунків чи ялинок там не було. Але не вигадав вже усе телевізор. Десь же мають бути подарунки та ялинки, вирішив старий лис. Зазвичай, якщо він щось показує, то це щось десь є. Лис одягнув шапку чоботий! І попрямував до зимового, засніженого лісу. Він раптом згадав, чого йому так сильно не вистачає. Це радості та свята. На узліссі росла величезна красивня ялинка, але як не шукав ні радості, ні свята, біля неї лис не виявив. Зате знайшов. Сімейство мишенят. Бідолахи залишилися без будиночка посеред зими, самі винні, хто ж влаштовує нірку під сухим кущем. Сильний вітер висмикнув старий кущ із коренем. Стеля нірки обрушилася, і мишача домівка вмить перетворилася на замет. Замерзлі мишенята закляклими лапками намагалися вигребти сніг, але дарма снігу було багато, а лапки в мишенят малесенькі. От нещастя, зітхнув лис. Зібрав мишенят і посадив у свою шапку відігріватися, а сам пішов далі. Відігрілися мошенята у шапці, сидять радіють. Завітав лис і на ведмежу галявину, але жодного ведмедя там не було. Тільки з барлогу доноситься гучне хропіння. Може, ведмедю зі своєю сім'єю і весело вісні? подумав лис. Наприклад, якщо їм сняться солодкі сни. Про улюблені ласощі, мабуть, величезна діжка меду мариться таткові ведмедю, повні полиці банок із малиновим варенням, матусі-ведмедиці та кольорові льодяники маленьким ведмежаткам або сімейна прогулянка галявиною зі стиглою малиною. Та до весни про це все одно не дізнатися. Усім у лісі відомо, що турбувати ведмедя, коли він спить, це небезпечно. Хто його розбудить, тому лихо буде. Тож лис попрямував собі далі, але в гущавині лісу теж не було ніякої радості. Підписуйтесь на наш канал. Лише Стурбована білка стрибала з дерева на дерево, мов знавісніла. Вона не могла пригадати, де заховала свої припаси. Що ж ти не лишила жодної позначки, здивувався лис. Я вважала, що завжди впізнаю моє дерево. Прохнюпилася білка, адже на ньому було дуже багато листочків. Більше, ніж на усіх інших деревах, а тепер дерева усі однакові, голісінькі і навколо сніг. Мабуть, білці зараз не до ігор і танців, почухав за вухом лист і вголос промовив: До літа ти своє дерево точно не знайдеш. Ходімо зі мною, поділюся з тобою грибами та горішками. Білка зраділа і заскочила йому на плече. Але щойно лис повернувся, щоб іти додому, як полетів шкереберть у замет. Хтось маленький і швидкий збив його з ніг. Піднявшись і обтрусивши хулігана від снігу. Лис побачив зайця. Ти чого це на старших кидаєшся? Невдоволено зашипів на нього лис. І з ніг їх збиваєш? Побачивши, хто перед ним, заєць затремтів. Вибачте мені, дядечко, зашепотів заєць. Це я не навмисне. А куди ти мчиш? Поцікавився лис. Часом не на ялинку за подарунками. Які вже тут подарунки, схлипував заєць. Від вовків тікаю, женуться вони за мною. Гаразд, поплескав його по голові лис. Не бійся, я тебе захищу. Зрадів заєць, сховався за лисячим хвостом. Ви чого маленьких ображаєте? загарчав лис на вовків, щойно ті вискочили з-за сосни. З'їсти хочуть, поскаржився заєць. Тебе один із вовків аж присів на задні лапи. Що ж в тобі їсти? Он худий який, шерсть одна та вуха сторчма. Тьфу! Обурився другий вовк. А навіщо гналися? Ну, так нудно ж, завили вовки. Побігати, погратися хотілося. А ходімо всі до мене, запропонував лис. Буде вам і тепло, і частування, і навіть ігри. Але тільки домовимося. Усі веселяться, і ніхто нікого не ображає. Згодні? Згодні хором закричали мишенята, білочка, заяць і вовчата. На голосні крики звірят вилізли із своєї схованки їжачки. Звірята побачили, що їжак із їжачихою чомусь. Дуже засмучені, мабуть, їм, як і мені, не вистачає новорічної радості, подумав лис. Та, виявилося, їжачки сумують, бо через хуртовину, що пройшла лісом кілька днів тому, до них на святкування не змогла приїхати їхня кума. Ну, ми святкувати разом із нами. Запропонував лис разом веселіше підтримали його інші звірята. Ох, і закипіла робота, вовк із лісу ялинку приніс, білочка її горляндами з жолодів та золоченими шишками прикрасила, мишенята пиріжків та булочок напекли, їжачки аромат. Чаю заварили, лист для всіх подарунки приготував, а заєць їх гарно упакував Під ялинкою склав. Усім тепло, добре, радісно, чудове святкування вийшло. Замерзле болото від гілок очистили, каток вийшов, снігових баб не ліпили різних. Фортецю зі снігу побудували, у сніжки пограли, співали, танцювали, пригощали одне одного різною смакотою. Ось і радість. Дуже весело всім було, навіть краще, ніж по телевізору. Про ведмежу сім'ю також не забули. Припасли для них. Кілька баночок варення. От прокинуться вони навесні. А біля хатинки подаруночок чекає, буде й у ведмедів радість. Усіх діток та їх родини вітаємо з новорічними святами. Бажаємо щасливого дитинства, усім діткам на планеті Земля. До нових зустрічей!